Доброго дня, мої вітання! Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, у нас на каналі супер пропозиції для вас, що є нового, що можемо купити, огляд автомайданчика, свіженькі приходи. Так, сьогодні нашій увазі супер пропозиція Hyundai Kona. Автомобільчик виїхав одинадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року з автосалону в Нідерландах в класному такому сірому кольорі, сірий колір під лаком, тобто в металіку. Преміум комплектація, шістдесят чотири кіловати батарея, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Перевірено електронним товщиноміром фарб. шістдесят чотири кіловати батарея дозволяє зробити, е, поїздку до п'ятсот кілометрів. В залежності від використання рекуперацій, від швидкості, від використання кондиціювання та обігріву салону. Класний, стильний, сучасний колір на сьогодні. Така сіренька ґрунтовка під металіком. Стан автомобіля відмінний. Автомобіль лізинговий і ж саме основне, що в нас на автомайданчику, всі чесні пробіги. Автомобілі ви бачите зразу з аукціону, тобто які вони є, ніхто їх не полірує, ніхто їх не відновлює. Такі, як викуплені з аукціону, відразу ви можете побачити. Так, звичайно, мийку, звичайно, зробили, хімчисток тут ніхто ніяких не робить. Преміум комплектація максимальна Hyundai Kona. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салончик, відмінний стан салону, збережений, преміум музика Крел, тримання полоси. Так, чесний перевірений пробіг дев'яносто тисяч шістсот одинадцять кілометрів. На даний момент запас ходу чотириста тридцять один кілометр, він розрахований відносно того, як їздив попередній водій. Проекція швидкості для того, щоб не відволікалися від дороги на спідометр. Досить зручна функція. Читання знаків, мультикермо, датчики від зіткнення, адаптивний круїз. Велика навігація, камера заднього огляду працює чітко, є проекція. Клімат в даному автомобілі. Такий зручний джойстик для переключення передач. Далі пішли підігрів сидінь, підігрів сидіння пасажира, підігрів сидіння водія, підігрів керма. Дані функції не беруть електроенергії з великої батареї. Беруть з маленької батареї від генерованої електроенергії. Тобто, коли ви стоїте в пробці чи їдете, включаєте підігрів сидіння, підігрів керма, сильно на розхід це не впливає. Відмінний салон, сіренькі невимушені тони, багажне відділення також в відмінному стані, є сабвуфер. Далі. Зарядний кабель швидкісної зарядки, компресор електричний смола, ремкомплект і другий кабель для звичайної розеточки двісті двадцять. Пластики, як ви бачите, в багажнику також в хорошому стані. Даний автомобіль в сонячну погоду зовсім інше виглядає, міняє колір. Тобто зараз в нас вже пасмурно. Досить класний, стильний, сучасний колір. В Європі в такий колір фарбують дорогі автомобілі. Так, така свіженька пропозиція лише прийшла з аукціону. Кого цікавить, не зволікайте. Гума в досить хорошому стані. І є можливість купити тут, в Нідерландах, відразу комплект нової гуми. Дисків немає других, багато задають питань. Є, можна замовити Комплект нової гуми. Комплект нової гуми, чотири зимових колеса, буде вартувати триста тридцять євро. Тому зразу автомобільчики з Нідерландів можуть їхати з зимовою гумою. Йдемо далі. Приїхало ще Kia Niro в червоному кольорі, двадцятий рік, рестайлінгова. Є такий автомобіль. Завтра зробимо огляд. Зараз стоїть на зарядочці з новою навігацією. Червоний перламутр. І ще один автомобіль з аукціону приїхав. Це такий бірюзовий. Також поставили на зарядку. Завтра зробимо діагностику і також, можливо, зробимо відеоогляд. Йдемо на другу частину автомайданчику. Є багато цікавих пропозицій. Подивимося, що є нового, що можемо купити, доставити, розмитнити. Повністю все під ключ. Є на сьогоднішній день великий вибір вантажних фургонів. Є такі автомобілі, як Opel Movano, є такі автомобілі, як Renault Master ел два ейч два. Приїхали два таких автомобіля з невеликими пробігами дванадцять тисяч кілометрів. Стан нового автомобіля. Вже укомплектовані алюмінієвими багажниками. Перший автомобіль дванадцять тисяч вісімсот сорок п'ять кілометрів. Так, такий автомобіль не буде дешевий, але стан автомобіля нового дванадцять тисяч кілометрів. Великий асортимент вантажних фургонів. Це Peugeot партнери, це Ford Transit, це Renault Kangoo. Вантажні фургони на будь-який смак і на будь-який вибір. Тобто всі автомобілі з вантажних фургонів легкових є на сайті. Посилання сайту залишаю в темі відео. Також є такі автомобілі, як Volkswagen Транспортери Т шість. Не один автомобіль ми такий купили, не один автомобіль ми такий доставили в Україну. Займаюся автомобілями більше десяти років. І перший автомобіль, який я купив в Голландії, це був Volkswagen Transporter на той час Т п'ять, п'ятої моделі. Є такі автомобілі, різні комплектації, різні пробіги. Заходимо на сайт, вибираємо будь-який з цих автомобілів, можна переобладнати на пасажира. вісім плюс один, згідно чинного законодавства України, без всяких там мутняків, грубо кажучи. Так, такий великий асортимент по вантажних фургонах. Є такі автомобілі, як Volkswagen Transporter, Opel Vivaro, Renault Trafic, один і шість двигун, двохлітрові, максі-бази, середні бази, кому який більше пасує для роботи. Mercedes Sprinter є також в наявності. дві тисячі двадцять перший рік двохлітровий, дві тисячі двадцять перший рік трьохлітровий екстралонг є вже відразу в Україні розмитнені. Такі автомобілі нами куплені, вантажні, доставлені, їх можна подивитися в місті Тернопіль. Також великою популярністю користуються крафтера. Також ми купували такі автомобілі і на цьому тижні лише доставили ел два аш два, такий автомобіль в Україну. І супер пропозиція по вантажних фургонах — це є Максі-база Volkswagen Crafter на автоматі. Це такого оранжевого кольору, стан автомобіля як новий. За рахунок чого? За рахунок пробігу по, по трасі. Пробіг даного автомобіля чесний. триста п'ятдесят одна тисяча. двадцять перший рік, а вже триста п'ятдесят одна тисяча. Ще одне підтвердження – чесні пробіги. Такий автомобіль в Україні ніхто ніколи з таким пробігом не виставить. Але стан нового автомобіля. По лакофарбовому покритті, по загальному стану. Так, звичайно, є пробіг, потрібно обслужити, але будуть їздити такі автомобілі ще і до мільйона. Так, по вантажних фургонах, будки ми пройшлися, переходимо на Легкові автомобілі. Також останній досить цікавий прихід. Volkswagen Crafter ел п'ять ейч три, ейч три, двісті сорок вісім пробігу. Ціна його тут в Нідерландах шістнадцять п'ятсот євро. Будь ласка, кого цікавить, максимальна довжина крафтера, є такий автомобіль в наявності. Renault Master ел два ейч два з маленьким пробігом. Підходимо до автомобільчика. Ціна даного автомобіля двадцять чотири дев'ятсот євро. Так, йдемо далі. Вантажні автомобілі можемо купувати також на інших спеціалізованих автомайданчиках по вантажних автомобілях, такі як Європа Венс, Klein Vans, Klein Truck, є там великий вибір. Посилання спеціалізованих автомайданчиків по вантажних автомобілях залишу в описі даного відео. Так, топ продаж на сьогоднішній день по, до України це є в нас Kia e-Niro. шістдесят чотири кіловати батарейки. Є такі автомобілі. Кожного тижня відправляємо Нідерланди, Україна, Тернопіль, Київ, а також робимо доставочку по Україні. В будь-яке місто доставляємо вам автомобіль. Невеликий завдаток, купуємо автомобілі за власні кошти і доставляємо в ваше місто. Свіженька пропозиція, Шкода Кодіак, семимісний, досить класний автомобіль. Окремо зроблю огляд на нього. Автомобіль лізинговий з чесним пробігом. Так, пробіг даного автомобіля сто вісімдесят дві тисячі. Семимісний, сто десять кіловат, семиступеневий автомат. Будь ласка, кого цікавить така, такий кросовер, є в наявності. Nissan Leaf, сорок кіловатні батарейки. Є такі автомобілі в наявності. Класний колір, сіренький графіт, комплектація Bose Tekna. Максимальна комплектація з ледовським світлом, ближнім, дальнім. Ціна хороша, десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Другий автомобіль біленького кольору Bose Tekna. Ціна одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Пробіг біленького тридцять дві тисячі кілометрів. тридцять дві, а сіренького у нас є пробіг сімдесят вісім тисяч. От так для розуміння, по електричках відрізняється ціна. Тобто можемо купити будь-який, під будь-який бюджет, будь-який автомобіль, чи це Nissan Leaf простішої комплектації, чи це Hyundai Kona преміум комплектації, чи це Kia Niro. Можемо купити такі автомобілі на аукціон, на аукціоні під ваш бюджет. Також є хороші такі автомобілі популярні, як Hyundai Ioniq. Будь ласка, звертайтеся, пишіть на Viber, WhatsApp, телефонуйте. Будь-який автомобіль можна купити, доставити не лише в Україну, а в ваше місто. Класний автомобіль досить приїхав. Це Volvo ес дев'яносто, ціна чотирнадцять п'ятсот євро. Даний автомобіль по цій ціні продається що на е, Україну, що і для Європи. Audi а три, Audi а шість, Volkswagen Arteon та Урани. І класні такі гібридні автомобілі лише приїхали з аукціону Mitsubishi Outlander. Два Mitsubishi Outlander в біленькому кольорі є в наявності. Підходимо до першого. Ціна одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Це ціна на експорт. Ціна для Європи чотирнадцять п'ятсот двадцять. Ми ж купуємо по меншій ціні і ціну для клієнта завжди рахуємо від ціни е, нетто, від меншої ціни. Тобто економимо ваші кошти. Купуємо на експорт і від тої ціни ніхто не чекає на повернення П Д В. Відразу отримуєте ціну з без П Д В. Так, такий Ягуар дизельний є в наявності чотирнадцять тисяч євро. І також свіженькі приходи, досить класний Mercedes Sprinter на доставочку з гідробортом є в наявності. Автоматична коробка передач. Renault Kangoo Maxi База, також свіженький прихід. Opel Combo і свіженькі два таких кросовера. Це Peugeot п'ять тисяч вісім лише приїхали з аукціону. Кого цікавлять, телефонуйте, є в наявності. Так, переходимо до винуватиці нашого відео. Kia Hyundai Kona, прошу вибачення, шістдесят чотири кіловати батарейки. Ціна даного автомобіля буде суперова. Ціна з доставкою, з розмитненням повністю буде написана в темі відео. Можливо, не в перших п'ять хвилин, як виходить відео, а наступне. Далі є такі Volkswagen транспортери Т шість на аукціонах. Даний автомобіль проданий, але можемо купити ще в такому плані. Максі база срібло. Так. Hyundai Kona, шістдесят чотири кіловати батарейка. На сьогодні є в наявності. Телефонуйте, ставте лайки, вподобайки, пишіть на Viber, WhatsApp, Telegram. Дякую за увагу. На все добре.